дев'ятого травня розпочався поточний ремонт тротуару по вулиці Ціолковського. Бригадир Анатолій Безпалько каже, що пішохідну зону розширять до трьох з половиною метрів, зроблять нові бордюри і велодоріжку.
Будівельні роботи по відновленню тротуару. Тротуар у нас розрахований на тисячу триста метрів, плюс з лівої сторони, з правої сторони відновлення дороги, фрезерування і нанесення шару асфальту. Орієнтовно робота проводиться з дев'ятого травня, розрахована приблизно по погодних умовах. Якщо нам будуть давати погодні умови, то до кінця цього місяця ми закінчимо роботу.
Стару плитку демонтували. Робітники наразі утрамбовують підсипку, каже Анатолій Безпалько.
У нас поетапна робота. Спочатку ми все підготовлюємо, знімаємо шар, ну, верхній шар, де була стара плитка, утрамбовуємо це, ущільнюємо, засипаємо підсипку, підсипку трамбуємо, зверху підсипки шар гарцовки і зверху вже плитка.
Екскаватор підкопує старий асфальт тротуару по Великій Бердичівській, неподалік обласного центру контролю і профілактики хвороб. Житомирянка Галина Радовська каже, що рухатися тротуаром складно, але готова терпіти.
Я положительно ставлюсь до цього, що зараз ремонтують. Це значить, говорить про те, що скоро буде перемога. Ми не думаємо про погане. І хай буде процвітає наша Україна і квітне наш Житомир. Подивіться на ту сторону, як зробили, душа радується.
Місто має розвиватися, місто має жити далі, не дивлячись ні на що. То я думаю, ну важливо, звичайно. Ну як же ж на каблуках ходить? Ну це ж нереально було, ну як по-женськи всі знають, як це.
Олександр Шевчук розповідає, що заплановано ремонт тротуарів і на інших вулицях міста.
В капітальному ремонті це вулиця Перемоги, вулиця Покровська і поточним ремонтом вулиця Гоголівська. Наступна вулиця, це теж плануємо до кінця місяця почати від е, перехрестя е, Князів Острозьких до е, вулиці Хлібної. Е, ліва і права частина повністю з ремонтом тротуару. Це вулиця Радивилівська, теж, якщо не помиляюсь, воно вже в п'ятницю буде починати фрезерувати. Там закладена не повністю заміна тротуару. Дорожнє покриття від Троянівської до Чуднівської повністю заміна на цій ділянці, а тротуар, якщо не помиляюсь, там тисяча двісті квадратів. Тобто найбільш пошкоджені ділянки буде заміна теж верхнього шару в тротуарах.
За словами Олександра Шевчука, підрядників визначали на умовах тендеру. Тротуари ремонтують комунальне підприємство «Управління автомобільних шляхів», товариство «Асфальт Плюс» і компанія «Автомагістраль». Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Вас вітає інформаційний центр Товариства Червоного Хреста України.
Доброго дня, Олена. Мене також звати Олена. Чи можу допомогти?
Доброго дня, Олена. Я телефоную з приводу, я п'ятого квітня подавала на вашу гарячу лінію скаргу щодо роботи Житомирського відділення Червоного Хреста. Будьте ласкаві, мені ніякої відповіді не надійшло.
Так.
Обіцяли зворотній зв'язок.
Угу. Я зрозуміла. Ну, я бачу, що ваш тут статус пише в роботі. З вами, значить, працівник не зв'язувався.
двадцять першого квітня зв'язувався та уточнювали деталі. Обіцяли мені п'ятого травня повідомити про результати розслідування моєї скарги.
Нагадаємо, житомирянка Олена Тимошенко п'ятого квітня звернулася до Житомирської обласної організації Товариства Червоного Хреста на вулиці Лесі Українки, чотири, щоб отримати крісло колісне для її чоловіка.
Я такого приниження зазнала, такого не може бути. І відношення такого до людей не може бути. Я звернулася за допомогою, як мені порадили, для інваліда першої групи, щоб надали допомогу отримати. Мені сказали, що безкоштовно мені нічого не дадуть, що візки вони в прокат тільки здають, я за півроку повинна заплатити благодійний внесок чотириста гривень. Я пояснюю, що інвалід першої групи, без обох ніг, учасник бойових дій, чорнобилець. Він каже, вас таких багато, він отримує пенсію, значить він повинен купувати собі. Вам потрібен візок, ідіть збирайте гроші. Я розказую дословно. Я говорю, як так? Це ж я звернулася до благодійної організації.
За словами Олени, розмовляла вона з заступником голови Житомирської обласної організації Товариства Червоного Хреста Валерієм Голумбовським. Чоловік заперечив, що пропонував жінці заплатити чотириста гривень за прокат крісла колісного.
Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, була лімітована сума сказана?
Ні, сума, мови про суму не було.
Після цього житомирянка подала скаргу на гарячу лінію товариства. тридцятиденний термін, за який обіцяли повідомити результат розслідування, сплив ще п'ятого травня.
Ну, на сьогодні результатів немає.
Я вас почула, я тоді ваше звернення передам до нашого відділу зворотнього зв'язку. І вони тоді з вами сконтактуються одразу, як е, переглянуть.
А який час буде? Скільки мені чекати на відповідь?
Ну, я думаю, напевно, що до кінця тижня вам е, з вами мають сконтактуватись.
Пообіцяли до кінця тижня мені зателефонувати, я буду чекати на результат розслідування за моєю скаргою. Але ж...
Суспільне також слідкуватиме за розвитком подій. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Наша гарна країна, гарна ніби перлина, неймовірна і чудова від Луганська до Львова. Українська принцеса – це, звичайно ж, Одеса.
Це Анна Проботюк, восьмикласниця Житомирського міського ліцею номер один, читає власний вірш. Його написала під час виконання завдань на фінальному етапі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика дві тисячі двадцять три.
І здобула там перше місце.
Я люблю творче завдання, тому що там можна написати вірш.
Анна каже, що не вперше бере участь у конкурсі, але до всеукраїнського фінального етапу не доходила.
Моя сестра Катя, вона дуже мені допомагала. Ми з нею разом готувалися. Вона писала всеукраїнську олімпіаду, також вибрала третє місце.
Перемога у конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика для Ані Проботюк закономірна, каже її кураторка Людмила Вовчук. Для цієї учениці, як і для її сестри-близнючки Катерини, українська мова не просто предмет, а захоплення.
Захоплення українською мовою в цілому, не правилами, не якимись винятками, а лексичними помилками, якимись жаргонізмами, якимись фразеологізмами. Ось вони цим цікавляться. Вони цікавляться фольклором, вони цікавляться побутом українців. Вони дуже-дуже багато читають.
Катерина Харченко – учениця Житомирського міського ліцею номер шість. На фінальному етапі конкурсу знавців мови імені Петра Яцика здобула третє місце. Школярка розповіла, що у конкурсі брала участь вдруге. З-поміж завдань запам'ятала, як описувала листівку малюнок для українського воїна.
Я намалювала мужнього чоловіка з сильними м'язами, який тримав на руках маленьку дівчинку, і їй було не страшно. А за його спиною були руїни житлових будинків. І ще мені сподобалось завдання про мою улюблену українську страву. В пригоді стала бабуся, бо коли вона робила свої вареники, мені дуже подобалися з картоплею і з вишнею, то вона казала, що я як з голодного краю, бо там треба було фразеологізм вжити.
Коли я давала завдання, коли ми готувались до робіт, і мама, мама каже, ми хочемо щось їй там допомогти, підказати. Вона така, ні, я своє, я сама. Ну, а сам твір, ви знаєте, я коли прочитала, і оці слова, що дівчинка, дівчинка притулилася до мужнього чоловіка і посміхається, і вона нічого не боїться, то, мабуть, це найголовніше в нашому житті.
Для мене найголовніше зараз це, щоб закінчилася війна, настав мир. І щоб всі наші воїни повернулися до своїх домівок і, нас, і все стало на свої місця.
Переможцями всеукраїнського конкурсу знавців української мови стали ще двоє представників області. Це студентка Держуніверситету Вікторія Вельмик та п'ятикласниця Черняхівського ліцею номер один Аріна Шмалій. Ірина Остапчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
От я хочу показати, в яких умовах я живу. Оце моя спальня. Тут я сплю.
Переселенка зі Слов'янська, сімдесятишестирічна Світлана Смоляр, веде нас до кімнати, де почувається в безпеці.
Це моя кровать, стол. Все в мене є. Я з города Славянська Донецької області. В чотирнадцятому в Славянське почалося все, що у нас со Славянська. Тихо було так, особо страху не було у людей. Що відбувалося? Прийшли Війська зайняли ж Славянськ. І вони швидко покинули Славянськ і ушли в Донецьк.
двадцять четвертого лютого, що було в Слов'янську минулого року?
Ой, не передати словами, що у нас було. Начали бахкати, начали до того бахкати. Мене внуку шість років було. Він, бідненький, проснувся і сутки плакав. Отак от всю дорогу. Я кажу: "Синок, виїжджайте, ради Бога.
Молодший син Микола з родиною виїхали наступного дня в Дніпро.
Давайте сошкребемо все, що можна". Ми дитинку взяли, потім сваха паралізована, невестка. Ну, всі уїхали. А я залишилася зі старшим сином. Він мене забрав, окно, ніч. Сяйво, все, снаряди літають, все горить. Через кілька домов попала ракета, дома немає. Людей нема, криші позносила, стекла повибивала. І люди живуть у цьому ужасі. Кожен день прилітають ракети. Лежать невозможно. Котел включається, а отак от котел, представте, машина проїде, отак, вроде бы сильний чоловік, крепкая дуже, я спортом займалась. А пережити оце не це. Я кажу: "Синок, зараз об'явив наш мер, об'явив евакуацію, да я поїду, хоч трошки". Приїхала сюди
Світлана Георгіївна на Житомирщину до Гришківецької громади приїхала двадцять третього квітня евакуаційним потягом.
На даний час у нас в громаді перебуває сто вісімдесят дев'ять внутрішньопереміщених осіб, з них п'ятдесят вісім діток. Останні люди, які до нас приїхали, це в прихисток в селі Никонівка, це було п'ятдесят дві людини, з них сімнадцять діток. В даний час, коли ми створили прихисток, ми вже всіх людей майже розселяємо туди. Частинка людей мали бажання розміститися в приватних будиночках, ми їх туди розмістили.
Жити до себе Світлану запросила жителька селища Гришківці Лариса Пацевич, яка вже приймала у себе переселенців.
Ну, торік в мене були із Києва, із Чернігова, із Херсона. Ну, в цьому році вона перша. А як не допомогти? Ісус що сказав? Те, що ти зробиш одному з менших моїх братів, це ти зробиш мені. Я й слухаю Слово Боже.
Попри те, що Світлана наразі у безпеці, думками вона поряд з синами, тому весь час молиться за них.
кожен день, лиш би діти жили. Я дуже переживаю, дуже. Так хочеться крикнути: "Люди, остановіться. Мы хотим мира, мира, жизни, мы хотим еще пожить". Я хочу пожить ради дітей і вернутися додому. Там син.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.
двадцять вісім учнів Житомира перемогли на міському та обласному етапах всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Юлія Глущенко, учениця одинадцятого класу двадцять першого ліцею, отримала диплом першого ступеня. Дівчина говорить, протягом року досліджувала тему «Гендерні аспекти змісту колискових пісень».
Ця тема дуже актуальна в наш час, тому що сучасні батьки недооцінюють виховне та пізнавальне значення фольклору та колискових пісень, зокрема. А саме під впливом колисанок у дитини виховується любов до природи, батьківщини, повага до старших. Саме так поступово у ненав'язливій формі відбувається перше усвідомлення національної приналежності. Тому нині в умовах військової агресії Російської Федерації значення жанру колискової пісні набуває особливої актуальності.
Леся Кухарська, наукова керівниця Юлії Глущенко, говорить, що завдання вчителів сьогодні – це підтримувати ініціативи учнів.
Тому вони би не обирали кожного року нову, вона завжди є важливою, оскільки ініціатива йде саме від учнів. Так, бо набагато складніше працювати, коли ти нав'язуєш щось своє, своє бачення. Але коли тобі саме пропонує е, дитина, так, то е, завдання нас це її підтримати, наставити, допомогти, десь направити певним чином. Від успіху власних вихованців ти отримаєш невимовне бажання далі працювати в цьому напрямку.
Валентин Арендарчук, директор департаменту освіти міської ради, каже, за свої досягнення обдаровані діти отримали загалом тридцять вісім тисяч гривень з міського бюджету.
За третє місце тисяча гривень, за друге тисяча двісті п'ятдесят і за перше місце тисяча п'ятсот гривень.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.